Приїхав з відпустки, пройди обстеження. Випадки бувають різні, кажуть дерматовенерологи, тож зайва завбачливість не завадить. Пацієнтів у шкірвендиспансері наприкінці літа традиційно вдвічі більше. Окрему групу становлять заробітчани, які приїжджають перевіритись на, як то кажуть, букет інфекцій. Однак приходять і любителі курортних романів.
Зараз у нас дуже багато сифілісу, взагалі багато хламідійної інфекції, уреаплазмної інфекції, інфекція, яка інколи може не проявлятися клінічно, але потім приводить до безпліддя, до народження мертвих плодів, до невиношування вагітності і таких наслідків порушення репродуктивної функції у людей. Можуть ніяк не проявлятися абсолютно, а можуть турбувати виділення у чоловіків і жінок, може турбувати якісь незначні больові відчуття.
Не втрачає популярності і луговий дерматит. Як би можновладці не боролися з борщівником, він продовжує вражати людей.
Луговий дерматит, навіть сьогодні госпіталізували хворого весь в міхурах, пов'язаний з, власне, впливом як рослини, знаєте, всі відомий борщовик, борщівник, так, який завезений в Україну як кормова культура, але наразі він так розповсюдився, що викликає захворювання. Утворюються міхурі, міхурі тріскаються, утворюються рани, ерозії, виразки на тілі, які потім інфікуються, можуть інфікуватися, вторинно приєднуватися інфекція, і це небезпечно.
Усі рекорди за кількістю пацієнтів б'є жіночий стаціонар. Місць 40, а людей 47. Як правило, це матері з дітьми. Адже на піку популярності вже традиційно наприкінці літа мікроспорія. Ця недуга вражає малюків, котрі полюбляють котів та собак. Заразна тварина миттєво вражає людський організм.
Кільцевидного характеру на шкірі, рожеве, свербить. Така симптоматика. Але ж що воно собою представляє, це мало подивитися, що треба призначити обстеження. Визначається вид гриба навіть методом бакпосіву, і цей гриб тоді вже можна ідентифікувати, можна призначити лікування, яке дійсно буде ефективним.
Додалося і фотодерматитів. Медики кажуть, цьогоріч сонце як ніколи грізне, а наслідки від надмірного ультрафіолету важкі, нерідко лікарняне ліжко. Однак практично усі хвороби виліковуються, якщо їх вчасно виявити. Тому лікарі просять не зволікати і не займатися самолікуванням, а одразу звертатися до фахівців. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини 402.